Упор. На криші. У нас. У нас на криші.
Поняв.
Він завмер.
Як тут можна на кришу вилізти?
Не знаю. Ну він тут є. Інфа сотка. Чуєш?
Чую.
О.
Спригну. Біжить. Чепуха в мене кіл хотіла вкрасти.
Ух, єба!
Біжить.
Не знаю, не чую. Хорош.
Ч-ч.
Лучший Андрюха.
Панциром промазав ті пуля в порі з 2 метрів.
Хай тяне ногу нахуй. Нехуй.
<laughs> Причому він не коцнув на пів хп.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Всіх дуже любив це кент.
Я колись сюди завжди падав. Був на моїй. Ну, на цій карті це було моє улюблене місце. Але
Я тут той буксосе не міг жити, бля.
мені дуже подобалось тут.
Потім перейшов на базар.
<laughs> Я так само. Ні, я спочатку перейшов звідси на палац. З палаців вже.
Ух, єба!
З палаців на фішинг, а з фішинга на базар.
Андрюха 12 типів.
На нашу халупу падає ті пуля, і він швидше. Да, я без зброї.
Живеш, живеш, Андрюха. У мене десь тут бігає.
Сосати. У мене тільки МКшка. Я відійшов автомат шукати.
Угу.
Біжу.
Та все, я його вже трахнув.
Треба вертикалку.
Ні-ні, йдем до них.
О, тип справа. Тут.
Угу.
На жовтій.
Ого.
Де він?
Двоє в упорі. Їх двоє.
Якийсь гранат кидає.
Хорош. Лучший. Маєш аптеку?
Має. Дві.
Давай. Бать, бем.
Нормально я їм дав.
То пизда.
<laughs> Ти от бачив, один тікав. Дав. Другий ще.
Там акуратно, там на жовтій ще є.
Угу.
Я думаю, це ластові лишились.
Знаю.
Може спригнути, а може ні.
Щось не дуже хочу.
Двоє, двоє там.
Жовта?
Оранжеве. Та-та-та, там дальше. Короче, спригую. Блять, на кришу лізь! Лізь на кришу!
Пізно, я вже спрянув.
Тут було оранжеве.
Вони в тій хаті.
Ну, я бачив там. Одинок.
Я маю молік. Де кидати?
Сюди, на оранжеву.
Попав? Десь тут. Вроді чув. Да. Бля.
Тихо.
Там жорсткий.
Хиляюсь.
Лучший. Капець, він не попав, я його навіть не бачив.
Андрюха, що ми робимо нахуй?
<laughs> Я не знаю, блін, та останні катки все якісь такі виходять.
Скільки в тебе? Два?
Угу.
І в мене чотири, блять.
А не 2 і 1 асист.
То просто піздець. Взяли буксансу виїбали, блять.
Так має бути.
Ну да. Блять, это...
Коротше, я що побачив останнім часом мені, як я ставлю замість вертикалки оцю таку руків'я, якось краще летить. Ще я тоді психа питав, він казав, що типу, що то норм. Однаково.
Там різниця дуже маленька. Але кажуть, що руків'я краще.
Руків'я чи цей, чи ручка?
Ну, типа вертикалка гірша, ніж та ручка.
Да? Ну мені каже, мені з руків'ям краще трохи грати.
Та, ми на роз'єбі сьогодні. Всіх би гордився мною.
На, розхерачили бомжів.
Та тут нормальних типів ми позакривали.
Оцей, каже, жорсткий був. Це що я його в кінці вбив, там, блін, він мені з калаша так дав. Якийсь там піксель, я його навіть не бачив.
Турок йобаний. Десь мені так подобається грати зараз.
Тоже прям я би ще пошпіляв, але
Я чую, що штори падають.
завтра я не встану.
Мені на роботу 7 ранку вставати. Я вже привик.
У мені типа на 9, але я... У мене типу порі тут. Тут же. Двоє.
Крок.
Один хп. Біг на жовту. На жовтій рисає.
Угу. Секунда.
Скажи йому цей. Сак, сак, сак.
Сак, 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 сак.
А є аптека?
Да, да.
Ой, чумоходи. А я почув його перед тим, я підпригнув за цим. Зараз покажу. Слухай, я підпригнув. Отам, де ти стоїш, я стою тут во, за той водиркою, я підпригнув. А він дивися. Один сидить так во, <laughs> присидить і сидить. А другий отут во. Теж сидить. Ай, бомжі.
Сак, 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 сак. Це якийсь прикол, нахуй. Даже тут труп. Просто.
Йома, скільки того всього є. Третя сумка.
То просто.
Не треба?
Блять. Давай, візьму. Я лутаюся вже.
Тут втіпав ящик.
Вже все є, блять. Іксовку тільки хочу.
Тут 6х втіпа.
О, все.
То так було смішно, <laughs> то я реально підпригаю, дивлюсь, сидить один і сидить другий.
<laughs>
Але я стояв за колоною, мене не було куди тікати. Я вже мусив файтитися.
Компенс тоді.
Я маю.
Це затаївшися вовк, нахуй.
Ну ці були видно, що це якийсь там перший тір, напевно. Просто сиділи.
Да.
Їдемо десь проїдемося.
Їдемо, головне нас не перекинь.
Спи. На нас.
Угу.
Тупо на нас.
Ні, вони вроді по колу поїхали.
Заглушились. Ні, поїхали по колу. Вертушка два типа. А ну давай. По норам нахуй.
Там шарик вроді викликали, ні? А ні. ПР.
Якщо випригне, я скажу.
Тебе ремки нема? Шина.
Тихо.
До нас.
На нас, на нас, типи летять, на нас на парашутах. Ну все нахуй.
Я другого завалив.
Все, хорош.
Хедшотом ще й дивись.
Я тоже хедшотом.
Там, певно, репорт вже цикає цей.
Там же все нахуй.
<laughs> Клавіатура товчеться.
Я їбу.
Я на такі моменти ставлю потім гепу, як він каже сак, сак, сак. Добре, десь машина їхала.
Та походу ту машину, дивись, що ми робимо з людьми, блядь.
Да. Я причому з 2х стріляю з ейсом тим. Ще шара залітає, така з ним ще.
Ні, я схвилював. Я напіздував там тому, перевівся на другого, дивлюсь, той вже здох.
Да, на другому ти теж нормально кидав, бо я тільки трошки попав. Він зразу все. Шина. До нас. Ні, не до нас, минають.
А може?
Тут проїхав до нас, буде ставати. Стали, да? А їх приймають. Хилив себе цей. Став той, десь тут за горбом.
Вони всі повставали.
Там того висадили, він АВДшкою хилився і вбив.
Тут один на УАЗіку і два типа на цей. На тій машині. Ой, блядь, страшно. Камінь.
Окей.
Ой-ой-ой.
Хилиться, хилиться.
На камні двоє там.
Бля, я зачекаєш, я тут вийду зараз. Я думаю, що вони в тій хаті вже, там, де я був.
Думаєш?
В смислі є там.
Ні, на камні.
А на кришу можна вилізти? А ладно, мені споку.
Без голови.
Бачив, але мені його не видно звідси.
Я йому теж попав, вроді би.
А де він?
Біля каменя з правої сторони. На камень далі.
Там. Андрюха, ти, блядь.
Дав йому.
Та я тобі чуть не дав голову нахуй.
А, сорян. Треба було стріляти.
Ти точно дав, так?
Точно, в тому, що в кікімері.
Як ти не нокаєшся, блядь?
Ззаді.
Отут за будкою. Отут.
Бачу. Як я не цей? Граната долетить?
Я йому сильно дав. Граната долетить.
Полетіла. Мене з каменя попали, мені сильно.
Без голови.
Акуратно за тим каменем сидять двоє.
Угу. Досі на камнях?
Та-та. Один точно, другий не знаю.
Добре. Подай метку на камінь можеш?
Жовто.
Добре, зараз щось попробую зробити.
Оранжевий біжить. Дав хід.
Куди біжить?
Оранжево за машину. Сів в машину, зараз буде сідати. За машиною хилиться. Праве переднє коло. Дав. Лучший. Асист.
Камінь треба дивитися.
Пускайся. Камінь не бачу. Є камінь, є, в кікімері.
Є. Як я їм там надавав, бля. Їм дуже боляче.
БЗшки нема.
Зону треба, Андрюха, у нас є тачка. Можемо просто на морозі поїхати.
Ну то давай. Мені треба до тебе перебігти, да?
Так, чекай. Бля, ошибка. Тихо. Давай робимо так. Чекай.
Бля.
Давай, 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 давай.
Кам'яного, блядь.
Зараз попаде.
Не.
Ой-ой-ой-ой.
Прикольна игра, правда?
Ну я побачив ту тему. Думаю, ти бачиш.
Старий, успокойся, блядь.
У них була тачка? Вроді та.
Була.
Де будемо ставати? З тим каменем?
Давай. Все, дивитися, блядь.
Да, все по новій, як то кажуть.
Угу.
Ззаді, зліва десь. От пес, вот там во. Третій шлем. Біжить сюди.
Лівіше?
Правіше десь побіг в кущі, десь тут. Один на жовтій, другий чуть-чуть лівіше.
Камінь тут. Оранжевий.
Я нічого не бачу.
Вот тут камінь. Оранжевий.
Що, згори по нам стріляють, що?
Ми в гамні.
Да, згори десь з спині. Чуєш? На спині стріляє.
Добре, добре.
Будемо брати тачку, їхати, кидаємо дим. Ти той же десь ліво крутить. Дав мені в голову. Чи в жилет.
Ну, справа нокнув.
Ой, хорош. Угу, хорош. Де той другий? Він бив, та? Ти його бив.
Та-та-та.
Я йому там з ейса файно зажав.
Ти записуєш то все?
А як же? Що гониш, такий шедевр не записати.
<laughs> Єбать.
Не спішимо, не спішимо, у нас є час.
Давай ліво пройдемо, подивимося.
Бачу, типа, жовто.
Угу.
Біжить, біжить направо під горку. Я його загубив. А він на дропа біжить.
От тип full open. Оранжеве, бачиш?
Добігає.
Нокнув.
Доїв. Там ще один.
Це ті типи. Та-та-та, в смоку. Це ті типи, що на камні були.
Угу. Ну я одного доїв.
О.
Там тип.
Скільки в тебе аптек?
Три. Дати?
Можеш одненько?
Дав. Один на жовтій. А там його майже не видно.
Дякую. Я там, типу, блядь, чотири пайки дав, він не здох.
Я не бачу його, того, що на жовтій. Ще 9 людей, блін.
О, трохи є. Куди зі мною?
Йду. Пішки йдем чи.
Тіпейший план є.
Пішки чи в машині?
Пішки, пішки, та-та-та, пішки, пішки. Блядь, він мене спотнув. Я не знаю звідки.
Що ти? Нам треба тачку підігнати, ми тут не в зоні будемо.
Що йому пізди дали, побігли.
Пішки чи їдемо?
Пішки, пішки, пішки. На нозі просто.
По мені стріляють.
Бля, це херово.
Угу.
Це піздець як херово.
Я ж тут full open.
Авік нокнули.
Ну це не авік по мені стріляв.
Отута 0 хп оранжева. Тупо 0 хп втіпів.
То його вбили, да? Вроді кров там пішла, щойно оранжево вроді вбили.
О, значить та. А ти на п'ятерках?
На сімірку.
Хуйово.
У мене Ace М24.
Угу.
Ти йдеш пушити?
Я кину хаєшку туди.
Там вроді вбили на оранжевій, типа.
Їх було там двоє.
Ну, двох вроді вбили.
Тоді.
Ну я не гарантую, стоп.
Є, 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 є!
Даю гранату. Все? Ага.
А. Блять, МКшка десь тут.
Шість типів вгорі, двоє, напевно.
По-любому. І масхалатник в спині був, пам'ятаєш?
Пам'ятаю. А то він масхалатник хіба був? Ті, що нас нами там стріляли, да?
Та, на камні то що був. Ми в зоні, але в мене нема патронів, в мене нема ніяких гранат.
У мене є дві гранати, молік, на тобі одну. Блін.
Блять, місклік. Сорян. Але вони не пікають ніхто.
Головне на місці не стояти, бо зразу шльом прилетить. О, типу поряд на оранжева. Кидай гранату. Грію, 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 грію.
Тут МКшник. Жовта.
Там, де ти нокав, є тип. Там, де ти нокав, ще тип є.
Я аптеку юзаю. Угу.
Там, де ти нокав.
Зрозумів. Маю один молік.
Я рісаюсь, я рісаюсь. Играй, аккуратно, я рісаюсь.
На камені, на камені, на камені.
Добре, добре.
Другий зліва.
0 хп в типа.
Якого?
На камні.
Тут ванок, жовта. Хорош. У мене є ще одна граната. Камінь є тип чи ні?
Мав би бути, по суті. Камінь.
Три гранату. Кинув на праву сторону йому. Не докинув.
Як він не здох? Пані.
Десь лівіше. Десь тут. Бачу, бачу.
Маскалат тебе.
От то було шикарно, старий.
Андрюха. Що тут за катка, нахуй?
Я не знаю, ну то було просто ідеально. Яка година у нас? 2:10. <laughs> Ну, читалось.
То просто стабільно, нахуй.
<laughs> Давай подивимось damage. У мене 7 кілів.
Мене забанили.
Що реально?
Та.
А чо? У мене пише, сервери знаходяться на технічному обслуговуванні, це не забанило.
А, та?
У мене пише теж вибило технічне обслуговування. Це було останнє.
Ага, да. Бо я вже очканув.
<laughs> Да, зупиню. Я не гляну damage, то ладно.
Я